Всім привіт! І сьогодні ми будемо робити в Brookhaven, робити скін. І нам треба перше щось взяти. Я сама все, коротше, там. Давайте будемо дивитися, що ми пропускаємо. І заходимо. От... А, ні, сюди взагалі не заходимо. Чекайте, чекайте. Нам треба зайти, коротше, от сюди. <clears throat> І нам треба взяти. Або ви можете вибрати, в принципі, або того, або того. Ну, я би взяла таке. Потім йдемо шукати руки. Вот руки. Ми беремо або такі руки, або такі руки. Я беру <clears throat> такі руки і другу руку таку саму. Вот так у нас виходить скін. І то все. Потім можна вийти. І треба зайти в Brookhaven. Заходимо. <laughs> Що тут? Добре. Так, треба вон так зробити. Ой, ща, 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 ща. Вон так. Ідемо тепер на інакше. Я вам показую крутий скін, який я вмію робити. Ну, я не говорю, що він такий крутий. От сюди стаємо. І перше то треба від сюди. Починати ви можете щось звідси, в принципі, подивитися. Я зараз подивлюсь. Так, я не знаю, що тут вибрати. Ну, я візьму тоді вон така. У нас вот так. Ну, я ліпше зроблю так. Так, тепер. О, давайте почнемо звідси, я не знаю чому. Ну, мені щось хочеться звідси. Я не знаю, треба знайти, коротше, волосся. Шукаємо волосся. Черк. Нашли волосся. Вот, чекайте, чекайте, вот так поправлю. Вот таке у нас волосся. Потім треба знайти нам щось на голову. Так. Ща, так, тепер треба вот такий бантик взяти. Без того. Далі що буде? Ні, то ні, то нам не потрібне. Вот. Окуляри можна взяти.
Is going on. Ви можете інакше взяти е, окуляри. Не іменно такі. Потім треба взяти воло, е, якусь улыбку. Але щоб вона підходила до вашого кольору е, тіла.
Какой-то синий чубик.
Какой-то, да, ему холодно, ему не хватает э, одеяла.
Вот такий скін. Е, така воло- е, <laughs> коротше, вот так щоб було. Ну, я такого не хочу. Я хочу, щоб було прям біле-біле. Значить, йдемо шукати інакше якесь.
Программа поняла, что ты рисуешь огонь.
Отпускаю свой карандаш.
И справа там можно вот такую штуку, и можно попытаться отпустить и надеяться, что наш огонь зачтется.
Вот так. Ну, у мене, в принципі, такі очі, но.
Так, ну слушай, пять уровней, это пятый уровень уже идет, представляешь?
Так, да, мне кажется,
Як то? Я нічого не маю.
не хватает возможно.
Берусь.
Возможно.
Возможно.
Слушай, ну надо подумать.
Я волосся навіть забрала, ну.
Поэтому надо подумать. Ты можешь, смотри, я могу тебе подсказать. Ты нажмешь на мышку и поймешь, какого цвета. Желтого. Надо солнышко следующее.
Ща, ща, ща.
Желтое. Ну да, потому
Трохи у мене все пропало. У мене все пропало майже. Файно. Лайк.
Подожди, так надо тело заново рисовать.
Три, два, один.
Обалдеть. Одну звезду. Раз, два, три, четыре, пять. Закончили упражнение. Слушай, ну засчитай.
Так, мальчик что-то не понимает. Я тоже ничего не понимаю, что здесь нарисовано. Он залипает, мальчик на контрольной работе. Ему нужно решить задачу. Треугольник вопрос. Ответ, возможно, квадрат, круг. Что у нас еще есть?
Ромб, ромб, звезда.
Так, тепер міняємо колір. Вот так у нас поки що виходить. Потім.
Серьезно?
Тут ми.
Треугольник.
Почему треугольник?
А может, с ним надо что-то сделать?
Треугольник.
До мене якийсь музлан прийшов.
Может быть, ему просто дали
Хто це був? Якийсь музлан, коротше. Вот таку бабочку треба взяти, щоб вона так. Потім
Явно не хватает монитора.
нам треба взяти.
Да, он печатает что-то на клавиатуре. Логично?
Та боже.
Ты уверен?
Нет.
Ну так Монитор очки, квадратик такой, понимаешь?
Вот, щось звідси, короче.
Или ты разыграть.
Треба щось звідси, якусь кофточку взяти.
Но если это не монитор, Вика, это будет печально. Это я буду грустить, честно скажу. Пропускай и скрещивай пальцы.
Я не можу знайти, на яку я кофточку брала.
Что, догадалась?
Ему нужны очки.
М-м-м, может быть. Можно я? Блин, а, это эта штука, я испугался. Не, я, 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 я честно, да я не буду врать. Не, давай ты, я не могу. Какая плохая штука, какая она плохая. Нет, ты можешь его стереть.
Я не можу нічого підбрати.
Попробовать нарисовать очки. Первая ячеечка и вторая ячеечка. И вот тут дужку. Моя ты хорошая.
Так. В... <laughs> Я нічого не розумію, що можна взяти, підбрати. Таку кофточку? Ну, чорна кофточка підходить. Давайте і якусь чорну під... спідничку.
Всім привіт, друзі! Дивіться,
Боже, що за... Ладно.
через дві години я буду
Так, потім вот.
Оновлення списку українських військовополонених уже доступне. Серед них імена захисників, яких раніше вважали.
Петя! Я сделал дві пацки вілі. Якісь чорні сани чи що. Ліпше були. Хай буде так.
Это не очки, Виктор. Может, ему нужны пальчики? Какие пальчики? Какие пальчики? Какие пальчики?
Может быть, он грустит, потому что он лысый, ему не хватает волос.
Давай мы не будем проверять.
Чи сразу? Норм.
Он каждый раз сильнее делает.
Потім на взуття заходимо.
Я склоняюсь, что лицо
І отакі кроси беремо.
так подозреваю, что
Потім треба підбирати ход. І ми беремо тільки вот такий.
издеватель. Подсказка. Ногами
Не хватает чашки кофе. Чашки кофе человеку не хватает.
Вот так. Вот такий у нас скін вийшов. Кому сподобався, пишіть в коментарях. Всіх цілую. Пока. Всем пока. Подписывайтесь, подписывайтесь на мой канал. Всем пока.